Слава Ісусу Христу! Друзі, привіт вам із сонячного Харкова. У нас уже початок жовтня місяця, почали достигати гранати, інжир, хурма, ну і всі інші фрукти, які у нас вирощують у Харкові. Ви скажете, так а хто ж їх вирощує? І взагалі, як це реально в Харкові вирощувати такі от фрукти екзотичні? Я скажу, так, це реально. І я показував вам уже не один раз свою плантацію, де ми з дружиною, з дітьми займаємося різними екзотичними фруктами. Щось у нас виходить, щось не дуже. Вчимося на власних помилках, вивчаємо чужі помилки і намагаємося кожного разу щось удосконалити. А зараз я хочу вам показати рослини, які ростуть не у мене вдома. Вони ростуть в однієї людини, у мого одного із моїх перших, я б сказав, найпершого вчителя по екзотичних рослинах. Років, я не знаю, мабуть, 10 тому я випадково побачив, в Харкові продавався там інжир на ринку. І я взяв контакти, хто ж його виростив, цей інжир, і так познайомився із Віктором Васильовичем Ковриженко, який більше ніж 30 років він працював в ботанічному саду, він займався саме вирощуванням різних рослин, в тому числі і екзотичних. І він став одним із перших моїх таких викладачів, можна так сказати, одним із тих людей, у кого завжди я просив якоїсь поради. Він дуже відкрита людина, дуже скромна, але дуже відкрита людина. Тобто не тримає ніяких секретів і завжди намагається мені щось підказати, що я роблю не так, щось підправити. І завжди його господарство для мене є зразковим. Тому зараз я у нього в гостях і з його дозволу я зараз трішечки покажу, що у нього тут росте. Ось те дерево гранату, це сорт гюлоша рожева, гігантські просто розміри. Один плід, ми зважували, досягає більше ніж 600 грам. Тобто дві таких гранати – це на півтора майже кілограма. І саме цікаве, що це дерево у нього росте не у відкритому ґрунті, а в такому великому горщику. Так, 30-літровий, здається, це горщик. Цей гранат потім на зиму в погреб заноситься. Але гранат – це не єдине, що у нього тут росте. Зараз підемо далі. Подивіться на оце чудо. Це зизифус, або ж китайський фінік, або унабі, як його ще називають. Подивіться рясноту врожаю. Тобто на смак він нагадує водночас і фінік, і яблуко, мабуть. І це малесеньке таке деревце, обліплене ягодами, у нього росте у відкритому ґрунті. Дерево заввишки, ну, трішечки більше метра. Але основне, що якби звертає увагу, це інжир. У нього декілька сортів інжиру, і кожен інжир – це просто казка. Подивіться, ряснота.
Інколи дивишся, показують в інтернеті там три ягоди, і так про нього розказують, як треба вирощувати і так далі. Ну, власне, я і сам так інколи роблю. Але у нього, ви в інтернеті практично його мало хто знає, але подивіться, які у нього тут рослини інжиру. Теж ростуть у горщиках, але ряснота цих плодів і смак, і їхній розмір. До речі, ми тут уже не один раз збирали врожай, і цього врожаю все, таке враження, що його все більше і більше. Це теж зизифус, але інший сорт. Бачите? От. Зизифус, от вони відрізняються формою ягоди. Ще у нього хурма росте. Хурма — це гібридна хурма. Бачите, за розміром така досить таки гарна. І знову ж таки інші сорти інжиру. Це інжир сорт медовий. Бачите, всі стиглі плоди, багато стиглих плодів, такі от вони медові просто, смачні і солодкі. Також у нього є оливкове дерево, або ж маслина. Бачите, маслина теж плоди частково ще зелені, але вже починає достигати. І оливкове дерево також у нього росте в горщику. Це знову інжир, це кримський чорний або ж муасон, як його називають. Теж ряснота ягід. І це ж уже так, можна сказати, останній врожай, але їх було значно більше. Бачите, їх просто тут сотні з одного куща, який також росте у горщику. Поруч інший сорт конадрія, якщо я не помиляюсь, такий крупний, зеленоплідний. От, подивіться, який теж. І, повірте, дуже смачний і солодкий. А це фейхоа. Фейхоа, бачите? Теж субтропічна така рослина. Чесно скажу, у мене не вийшло виростити фейхоа, але у Віктора Васильовича це все чудово виходить. І теж вона, зверніть увагу, росте у такому величенькому горщику. А тут у нього шкілка, де він розмножує карликові гранати. Подивіться, такі невеличкі рослинки, зовсім невеличкі рослинки, а уже з плодами гранатів. І дуже рекомендую кожному мати таку рослинку у себе вдома. Вона така невибаглива і матимете такі невеличкі, декоративні і водночас їстівні гранати. А якщо правильно сформувати дерево, то ці гранати значно більші. Ось цей же ж карликовий гранат, тільки дерево трошки більше, теж воно росте у горщику. І, бачите, досить таки вагомого розміру самі гранати. Якщо вміти за ним доглядати, то можна і врожай смачний одержувати, і декоративну рослину мати.
А це врожай інжиру зібрали. Це Віктор Васильович мені такого подаруночка вирішив зробити. І різні-різні сорти інжиру. Це просто неймовірно, що в Харкові таке можна виростити. Інжиру настільки багато на цьому подвір'ї, що варять варення, сушать його. І все це таке ось чудо є у Харкові. І складається думка, що тут пів гектара угідь, що все це поміщається, ви не повірите, на 4 сотках землі. Тут всього-навсього 4 сотки землі, і на 4 сотках росте такий справжній райський екзотичний сад. І, як я вам сказав, господар цього саду, він людина дуже скромна, така сором'язлива, не дуже полюбляє, може, там інтерв'ю давати, але спеціально для вас я дуже попросив його поділитися основними секретами, як виростити таке чудо у себе на подвір'ї. Тому зараз познайомлю. Отже, дорогі друзі, представляю вам господара цього екзотичного саду, це Віктор Васильович Ковриженко. Це один із моїх перших і найкращих вчителів, який, власне, навчив мене вирощувати екзотичні рослини. Віктор Васильович, добрий день.
Доброго дня всім любителям, да.
Підкажіть, будь ласка, як виростити таке чудо, які основні секрети? От те, що ви мені розказували, поділіться, будь ласка, самі основні секрети, скільки їх є. Чи може кожна людина у себе на подвір'ї виростити от такі от гранати, чи зизифус, чи інжир? З чого взагалі починати, з якої рослини? І що потрібно взагалі, які правила дотримувати, щоб такий врожай гарний, як у вас, одержувати?
Ну, головне, я так скажу, що головне — це любити ту справу, якою ти займаєшся, щоб вона була до душі. Якщо людина любить рослини, якщо людина захоче, щоб в неї виросли та чи інша рослина, все у нього вийде. Основні правила, як для мене, помістяться ось 5 пальців. Перше, любити рослини. Раз. Друге, давати рослинам те, що вони потребують. Це світло достатньо, достатньо поливу, достатньо живлення і агротехнічний уход, ну, наприклад, обрізка, своєчасна обрізка. Но головне це любити цю справу. Це щоб, як прокидаюсь, я перше, що роблю, я обходжу свої рослини, дивлюся, що кому потрібно, кого треба полити, кого обробити там від якогось шкідника, кого десь там гілочку поправити. Ну, основне — це любити, а основне це і все вийде. Вибачте, я мене трошки, ну не людина, я така, знаєте, <laughs> не люблю я ці інтерв'ю.
Дуже дякую, Віктор Васильович.
Отже, друзі, ви почули, саме головне — це любити рослини, також вибрати для них найкраще сонячне місце, поливати, підживлювати, обрізати, ну і сорти правильно вибрати. До речі, скажу вам по секрету, у Віктора Васильовича бувають залишки і гранатиків, і інжирчиків, і інших рослин, тому, будь ласка, <laughs> звертайтеся, будь ласка, я у першому коментарі до цього відео залишу контакти.
Та ну, розберемося.
У Віктора Васильовича є свій сайт, де він розповідає, як все це вирощувати. Є група у Вайбері, Екзот називається.
Заходьте, заходьте.
Заходьте, всі ці посилання, його контакти я залишу в першому коментарі до цього відео. Тому дякую вам, друзі, за увагу і до нових зустрічей.
До нових зустрічей.
Нехай усіх вас благословить Господь.
З Богом.